Із поганого. Ми в Мінфіні сиділи, засідали з десятої ранку десь години до першої, а на другу годину відбувалася в адміністрації презентація нової податкової реформи проекту. Тобто, в принципі, все те, що напрацьовано на сьогоднішній день, невідомо, чи буде взагалі функціонувати, тому що невідомо, яким буде податковий кодекс з першого січня наступного року. Можливо, все те, що ми сьогодні рахуємо, можливо, воно все піде коту під хвіст, тому що буде, будуть інші податки, інші ставки податків, інший розподіл між бюджетами різних рівнів і так далі, і так далі. Тому у нас, на жаль, все як завжди. Ми заднім числом намагаємося змінювати правила гри, і вся країна не знає, куди ми рухаємося і на що можна орієнтуватися. І останнє із поганого, три місяці держава не платить жодної копійки по своїх зобов'язаннях, по житлових субсидіях і по пільгах на житлово-комунальні послуги. Такого я не пригадую за всі вісім років моєї роботи міським головою. Я не пригадую жодного періоду, щоб три місяці не платилося жодної копійки. Сьогодні у нас на грані зупинки тролейбусний парк. Близько двох мільйонів заборгованість по заробітній платі за два місяці. І вже близько трьох мільйонів держава не заплатила ті кошти, які мала заплатити компенсацію пільгового проїзду. По комунальних підприємствах, які утримують житловий фонд, по водоканалу, по службі чистоти, борг сьогодні перевалив за п'ять мільйонів гривень. Це пільги і субсидії, які мають фінансуватися з державного бюджету. Завжди ці пільги і субсидії приходили з запізненням на місяць, на півтора, ну іноді до двох. Але так, щоб три місяці не фінансувати, такого ще не було. Це вперше. І саме прикро, що це відбувається саме от зараз, в літній період, коли підприємства повинні активно виконувати ремонтні роботи, ремонтувати дахи, ремонтувати мережі і таке інше. Якраз сьогодні цих коштів немає. Підприємство на грані вже зупинки виплати заробітної плати, тому що в попередні роки частка субсидій, вона була незначна. У нас все місто, на все місто було п'ять тисяч родин, які отримували субсидії. Сьогодні двадцять п'ять тисяч родин.
А в перспективі в листопаді ми прогнозуємо, що буде близько п'ятдесяти тисяч родин. Кожна друга сім'я буде отримувати субсидії. І, відповідно, частка держави в цих субсидіях, вона суттєво зросла. Тому такі затримки, вони призводять до того, що обігові кошти вимиваються в підприємства. І саме страшне це те, що в той період, коли можна робити і треба робити ремонти, ми їх робити не можемо через те, що держава заборгувала гроші. Спілкування з керівництвом Мінфіну, на жаль, в четвер не дало нічого, вони розводять руками і нічого не знають, коли вони зможуть погасити цю заборгованість. Будуть надходити новини, буду інформувати.